Усім доброго ранку.
Доброго ранку.
От. У нас,
Добрий ранок.
у нас сьогодні, ну, почнемо ми з двох е, тем. Е, вони невеликі за обсягом, ви побачите, так, але зрозуміло, що дуже наснажені за змістом. Тобто ці дві лекції мають фактично суто, окрім одно, одного моменту, суто теоретичне е, значення, так, але на них фактично базується як диференціальне числення, так потім вже і інтегральне числення функцій однієї і далі і двох змінних. От. Ну, а далі той час, який у нас ще залишиться, ми трошки ще поговоримо про, про розділ, який ми завершили. Так? Тобто про теорію границь, розглянемо ще деякі питання, да? Може, я вам запропоную задачі, да? Щоб ми разом зрозуміли, не, де ми, тобто, знаходимось, на якому етапі розуміння цього, ну, власне, розділу теорія границь. От. Ну і може потім трошки поговоримо про те, як буде проходити завершення семестру, да, скільки, скільки чого залишилось, да, і як, як ми, власне, вже відомий розклад екзаменаційної сесії, ну, але все, про все по порядку. Отже, почнемо ми з розгляду, звісно, теоретичного матеріалу. Значить, перша тема сьогодні – це основні теореми диференціального числення. Е, значить, лекція буде нагадувати урок французької мови, тому що майже всі прізвища, які сьогодні прозвучать, це прізвища видатних французьких математиків. Значить, такі за планом цієї лекції у нас такі три підпункти. Отже, спершу теорема Ферма, яка потім узагальниться до необхідної умови існування екстремуму функції. Другий пункт – це три теореми про середнє значення, тобто властивості диференційованих в інтервалі функцій, так як у нас було чотири теореми, які говорили про, стверджували про властивості неперервних на відрізку функцій. І третій пункт важливий як додатковий інструмент до знаходження границь, правило Бернулі-Лопіталя вже за допомогою похідних.
Отже, теорема Ферма. Значить, нехай функція f неперервна в інтервалі і набуває свого найбільшого або найменшого значення в деякій точці С цього інтервала. Тоді, якщо в точці С існує скінченна похідна, то ця похідна дорівнює нулю. Значить, ще раз, тобто функція f неперервна в інтервалі, так, так, тобто ми маємо певний графік, який є суцільною кривою, так, набуває свого найбільшого або найменшого значення всередині інтервала. Так? Ну, тобто, зрозуміло, оскільки кінці інтервалу не належать, да, то, то ясно, що всередині. Ну і тоді, якщо існує, тобто теорема нічого не говорить, ну, в ній нічого не йдеться про те, якщо не існує. Тобто, які тут ще є варіанти? Може не існувати похідна взагалі, да? Ну, от яку функцію, яку ми розглядали минулого, на минулих лекціях, це модуль, модуль X, да? Тобто є кутова точка. От. Ну, не в усіх точках не диференційована, а, а в одній, ну, але цього достатньо, да? Тому що ми не знаємо, що там відбувається. Може так трапити, що похідна існує, але не скінченна. Тут в теоремі про це ці випадки не розгляд... Ну, тобто, власне, вони не виключаються, да, але про них нічого не йдеться. Йдеться лише про те, що якщо а, похідна а, скінченна існує, да, в, в цій точці, то ця похідна гарантовано буде дорівнювати нулю. Знову ж таки, в зворотньому, це, тобто це зовсім не обов'язково. Тобто, якщо похідна дорівнює нулю, то це не, зовсім не означає, що функція буде набувати в цій точці найбільшого або найменшого значення. Отже, знову ж таки, теорема працює в один бік. А що, що означає геометрично те, що похідна дорівнює нулю? Що це означатиме?
М, Що первісна дорівнює е, числу.
А, может, не числу, а иксу?
Если x брать похідну, то там единица должна выходить.
Ну так, ну це ви трошки забігаєте наперед.
А, тоді да.
Значить, це правильний висновок, але якщо ця умова не в одній точці виконується. Так, а тут все-таки поки що про одну точку С. Тобто у нас відомо для графіка функції, що в точці С, ну в якійсь, так, є похідна, і ця похідна дорівнює нулю. Що це означає для графіка?
То, что он э, остановится на точке ноль, как бы не, не начавшись э, как по y, так и по x, и все. Ой, это ж геометрия, ну да. А ну так все равно это будет просто точка и все.
Ну, так в цій точці, да, ну а в нього до цієї точки є точки ліворуч і точки праворуч.
Можливо, те, що графік спадає.
Ні, тут же ж дорівнює нулю, то наче не, не дуже природно. Так, те, що дотична, горизонтальна в цій точці. Да, ну, про це. Да, тобто ось, власне, далі ми повернемось до доведення, да, власне, цієї теореми. Тобто те, що похідна дорівнює нулю, це ж означає, що в цій точці до графіка функції є дотична. От. Ну, тут зображено, що у нас обидві точки є в інтервалі, да, і точки, де набувається найменше значення, і точка, де набувається найбільше значення. Ну, це не, це не принципово, тобто може бути лише одна точка. Да? В теоремі не йшлось, що про відповідно, ну, але якщо от набувається найменше і найбільше значення, да, тобто тут у нас існує похідна, да, тобто графік гладенький, да, я пояснював, що особливість існування похідної, да, тобто означає, що графік гладкий, відповідно. Да, тобто не, немає якогось зламу в графіку. Да, ну і тоді теорема стверджує, що буде саме горизонтальна дотична. Да, тому що похідна, похідна дорівнює нулю. Ну, а похідна – це кутовий коефіцієнт дотичної.
А провести можно только горизонтальную э, касательную?
А, власне, це, ця, ця теорема і це стверджує. Ні, ну в такій точці. Ми ж говоримо про точки, де набувається найбільше значення і найменше значення. В, в проміжній точці, звісно, що може бути не горизонтальна дотична. Да, ось, наприклад, в цій точці. Ну, або в цій точці. А от в точках, де у нас найбільше або найменше значення, то єдина можлива дотична, ну, не, не вертикальна. Так, це саме горизонтальна. Ось про що, власне, йдеться в теоремі. От. Ну, от сам Ферма, в часи Ферма ще похідної не було, да? Тобто це певне переформулювання того, що написав Ферма вже в сучасних позначеннях. От. Ну, але так як він розмірковував, да, це повністю відповідає тому, як, ну, власне, як тут описано, тільки вже в сучасних, сучасному значках. Отже, досить нескладно довести, чому це так повинно бути. От. Ну, для визначеності припускаємо, що це досягає свого найбільшого значення. Да? Тобто це означає, що всі значення функції в цьому інтервалі відповідно менше цього значення, менше значення функції в точці С, тому що ми припустили, що в точці С досягається найбільше значення.
Так, значить, тоді, відповідно, а, значить, на підставі диференційовності, тобто ми знаємо, що раз існує скінченна похідна, то існує відповідна грани, границя, границя відношення приросту функції до приросту аргументу, коли цей приріст аргументу прямує до нуля. Ну, а це ж означає, що точка Х наближається до точки С. Так? Ну, а з умови існування не просто похідної, у нас гарантовані, і гарантовано, що існують правобічна похідна, да, тобто це оцей, ця частина, і лівобічна похідна. Тобто, з одного боку, ми знаємо, що вони існують, з іншого, а з умови того, що в точці С набувається найбільше значення, ми знаємо, можемо визначити знак ось так, таких, так, такого. Да, тобто, оскільки це найбільше, да, значить, за умови, що х більше c, тобто це ж у нас правобічна похідна, да, тоді чисельник від'ємний, знаменник додатній. Ну, а відповідно, ну, чисельник, точніше, не, не, від, не, від, не додатній, да, тобто менше або рівне нуля. Да, і тоді цей дріб, відповідно, буде менше або рівне нуля. А вже теж за властивістю, тобто насправді тут працює дуже багато різних теорем. За властивістю, тобто, оскільки існує скінченна границя, да, то от з такої нерівності для функції, ну от для, ці, для цієї от функції, у нас буде виконуватись для границі цієї функції ось така теж нерівність. Тобто буде, що збереження нерівності. Тобто, що перехід до границі зберігає нерівність. Ну і відповідно, для і, коли х буде менше c, да, у нас буде чисельник у мінус, ну і знаменник у мінус, відповідно, разом це буде додатнє. Да, тому тут, знову ж таки, перехід до границі зберігає відповідно знак. Ну і виходить, що з одного боку, оскільки у нас є диференційовність, це означає, що ці величини існують, з іншого, з розгляду того, що в точці С набувається найбільше значення, повинно випливати, що з одного боку похідна менша або рівна нуля, з іншого більша або рівна нуля. Так, ну і виходить, що єдиний випадок, який залишається, це коли вони рівні нулю. Так. Тому що одночасно має бути і більше, і відповідно, і менше нуля. А з іншого боку, вони повинні між собою бути рівними.
Тому що в точці С у нас є диференційованість. Ось така. Тобто, ну, досить поширений варіант доведення, да? Тобто, коли показується, що якась, ну, от коли доводять певні, інколи навіть, ну, рівності, да, доводиться, що з одного боку ліва частина більша або рівна правої, а потім права більша або рівна лівої, ну, а це може відбуватись, коли вони між собою рівні. От. Сам Ферма, ну, можливо, що ви чули це прізвище зовсім не, не в зв'язку з цією теоремою, да, з теоремою, яку доводили триста п'ятдесят років і нарешті таки довели, да, тобто теорема в теорії чисел. От, ну, але він, він був юристом за освітою, от, ну, але математикою, да, займався на дозвіллі і багато чого цікавого. Ну, щось довів, щось не довів, але сформулював, так, і, тобто, задав завдання на сотні років потім різним математикам і не тільки математикам. Отже, ще раз підкреслюю, що геометрично означає, що в, то, в точці, в якій існує скінченна похідна, да, тобто, якщо це виходить, що це гладка точка графіка, і добувається найменше, найбільше значення, може бути лише горизонтальна дотична. Так, далі. Далі розглянемо теорему про середнє значення. Так, вони, значить, умови цих теорем досить схоже звучать. Да, значить, наступна теорема, теорема Роля. Значить, Мішель Роль, це теж французький математик. Ну, це вже більш професійний математик. Він, те, він, до речі, був проти е, похідних. Коли він жив, відповідно, тільки починали розглядати ідеї похідних. Тобто, знову ж таки, він свою теорему сформулював зовсім без похідних, а це вже потім його наступники, да, тобто вже надали їй такого сучасного вигляду. Отже, якщо функція f неперервна на відрізку, да, тобто диференційована в інтервалі, це означає, що у нас існує скінченна похідна в, в усіх точках інтервала. Да, тобто функція диференційована в інтервалі означатиме, що в кожній точці інтервалу існує скінченна похідна. На кінцях відрізка набуває рівних значень. Да, отут, власне, це є таким ключовим моментом в цій теоремі. Тобто ці дві природні умови, так, тобто ми просто описуємо, що ми працюємо з хорошими функціями, так, тобто з хорошою функцією. Ну, а тут от принциповий момент, що значення на кінцях рівні між собою, тоді теорема стверджує, що гарантовано знайдеться всередині інтервала точка, в якій похідна дорівнює нулю. Ну, а це означатиме, знову ж таки, горизонтальну дотичну.
Тобто, яка б не була, який би не був графік, да, суцільний, гладкий, да, тобто, ну, відповідно, якщо на кінцях рівні значення, то досягається, то у нас гарантована горизонтальна, є, є точка, в якій буде горизонтальна дотична. Ну, можливо, що таких точок буде декілька. В теоремі йдеться лише про те, що така точка хоча б одна існує. Більш того, тут є такий момент. В теоремі нічого не говориться про те, як знаходити таку точку. І була така теж дуже серйозна течія в математиці, які такі теореми, ну, вважали, що це несерйозно. Так? Ну, не, ну як, ну, ну, ну не існує, а як і... Тобто, якщо невідомо, як шукати, то це означає, що не існує. Ну, ми працюємо трошки з іншою. Да? Тобто, для нас, ну, власне, з тою, з таким підходом до математики, що знання про те, що якийсь математичний об'єкт існує, цього достатньо, щоб з ним уже можна було працювати. А те, як його знаходити, це вже наступ... це вже інше питання. І якраз тут використовується оця властивість про те, що для сталої функції у нас похідна буде рівна нулю. Да? І тому першим пунктом, який треба тут розглянути, це справді чи, тобто два варіанти: розглянути сталу функцію і несталу функцію. От. Значить, перший розглядаємо, тобто нехай у нас функція стала, да? Тобто у нас не просто рівні значення на кінцях, а всі, всі значення на відрізку А Б рівні. Да? Тобто це все означає, що на відрізку А Б функція стала. Ну і тоді, відповідно, раз, так, тоді раз вона стала, да, то в усіх точках відрізка, ну, інтервали точніше, в усіх точках інтервала похідна дорівнює нулю. Так? Це перший випадок. Ну, власне, тобто це є майже очевидно. Чи очевидно. Да? Тепер другий варіант. Нехай у нас не стала функція. Да? Тобто на кінцях у нас рівні значення, да, а відповідно всередині інтервала знайдеться точка, в яких це, в цій точці буде значення вже відмінне від значення на кінцях. От. Ну і, зокрема, припускається, що ось така нерівність виконується. Знову таки, це теж поширений варіант доведення, да, що тут для з подальшого розгляду випливатиме, що не суттєво, яка, яка нерівність, да, тобто менше або більше. Відповідно, ми робимо висновок, ну а точно такий же висновок можна повторити для іншого випадку.
Значить, оскільки функція, ми припустили, да, функція f неперервна на відрізку, це означає, що для неї працюють всі чотири теореми про властивості неперервних на відрізку функції, теореми Вейерштрасса і теореми Больцано-Коши. Так, зокрема, теорема Вейерштрасса про те, що функція неперервна на відрізку обмежена на ньому, і те, що обов'язково набуває найбільшого і найменшого значення. Так. То, відповідно, тут, оскільки функція неперервна на відрізку, да, то це означає, що вона набуває свого найбільшого значення. Да? Тобто існує така точка С на відрізку. Ну і раз це найбільше значення, да, то у нас повинна виконуватись ось таке, така нерівність. Тобто, з одного боку, f від c може бути, повинно бути більше або рівне f від x нульового. Да? Ну, це та точка x нульова, яку ми начебто знайшли. Ну, або знаємо, що вона існує, да, і, ну, а тут у нас уже строга нерівність. Да? Ну, і виходить, що оскільки точка С не збігається з кінцями відрізка, да, ну, власне, у нас виконується ось така нерівність строга. Тобто f від C більше f від A і більше, відповідно, f від B. Ну, тобто це ж означає, що ця точка відмінна від, від кінців відрізка. А, ну, власне, і все. Да, да, далі вже теорема Ферма. Раз у нас функція диференційовна, тобто ми потрапляємо в умови теореми Ферма, ну і тому в цій точці, в якій досягається найбільше значення, да, відповідно, похідна дорівнює нулю. От. От, власне, дві ілюстрації, да, тобто, як, як тут е, могло бути. Ну, звісно, що графік не обов'язково такі прості, тобто може бути е, значно складніше е, вигляд мати, да, але все одно, як би там не було, якщо у нас відомо, що тут на кінцях набуваються значення, рівні значення, да, тобто як би складно не, не змінювався графік, але графік диференційованої функції, це, ну і неперервної, да, тобто неперервність означає, що не може бути дуже сильних змін, так? А диференційовність означає, що не, не може бути вертикальних дотичних, то ці дві вимоги обов'язково приведуть до того, що в якійсь точці у нас дотична буде горизонтальна.
Цікаво ще один момент. Тобто, як от, власне, графічно можуть бути зв'язані поняття неперервності і диференційованості. Ну, от якщо ми до певного часу всі функції, ну і графіки, да, уявляли приблизно отак, як тут зображено. Тобто дуже, дуже гарна функція, така, якщо, якщо приклад функції, то от така неперервна, гладенька. Да, і, ну, і якщо, якщо ви припускали, що графік функції може бути не гладким, ну, то це в одній точці, от модуль X, наприклад, да, або от у нас є там кілька функцій з кількох кусків, да, тобто гладких, але ну, от не гладкість там, де тільки вона скле-, ці, ці куски склеюються. То всередині дев'ятнадцятого століття була побудована, побудований приклад функції, яка з одного боку неперервна, тобто це означає, що графік її суцільний, але яка не мала е, дотичної в жодній точці. Ну, це означає, що вона дуже швидко, е, як це міняється. Ну, графік її такий е, схожий на їжака. <laughs> Ну, тобто на голки їжака, да? Тобто, тобто такий голчастий. Тобто, де б ми не, не захотіли провести, е, провести відповідно дотично, да, нам це не, нам це не вдається. Тобто, от, тобто дуже швидко змінне. Ну, і це був певний удар, ну, для тих, хто так якось традиційно мислив, що я, от як же ж так. Тобто хтось почав казати, що це якісь несправжні функції, ні, потім все нормально, ви з'ясували, що функція цілком коректно розглянута. Да? Тобто, з одного боку, вона графік її суцільний, а з іншого він настільки, як це, ну, оцей голчастий, да, що ми до нього в жодній точці не, не можемо провести дотично. Так, ну, власне, цю теорему, якщо теорему Больцано-Коши про існування е, кореня е, рівняння, да, або точ, точки, в яких, е, тобто, значить, нагадаю, що якщо функція неперервна на відрізку, да, і набуває на кінцях відрізку значення різних знаків, то обов'язково знайдеться точка на цьому відрізку, в якій функція дорівнює нулю. Да, тобто, власне, теореми Больцано-Коши саме для пошуку коренів, а от теорему Ролля можна застосувати до заперечення існування кореня. От, і, власне, приклад е, до цього приводить. От, нехай у нас є рівняння, ну, четвертого степеня, це означає, що фактично ми не знаємо, як його точно розв'язувати, да? Хоча є, є певні формули, да, але вони не дуже придатні для... Тобто це не так, як розв'язання квадратного рівняння за е, чітким алгоритмом, да, і зрозуміло. Ну і тобто не завжди вони ефективні, будемо вважати, що не, нема у нас можливості. Ну і не в цьому тут суть. Отже, сказано, що е, треба перевірити спершу, що це рівняння має дійсний корінь в інтервалі нуль один, а потім довести, що інших коренів нема, що цей корінь єдиний. І це все при тому, що самого кореня ми шукати не будемо. Да? Тобто нам потрібно, досліджуючи власне ліву частину рівняння, да, тобто зробити висновок про це. Спершу доводимо, що корінь існує, да? Тобто функція многочлен є неперервною на всі числові осі, і, зокрема, в інтервалі нуль один. Далі перевіряємо значення на кінцях цього проміжку. Виходить, що f від нуля – це тридцять один, і це більше нуля, а f від одиниці мінус сімнадцять, і це менше нуля, тобто у нас на кінцях відрізку набувається значення різних знаків. І це нам гарантує, що існує точка С один в інтервалі, в яких функція дорівнює нулю. Так, значить, далі ми знаходимо похідну. Да, для того, щоб скористатись теоремою Роля, нам треба про її твердження зв'язано з похідною. Знову ж таки, оскільки многочлен, то він буде диференційований на всі числові осі, зокрема в інтервалі нуль один. Тобто з існуванням скінченої похідної тут ніяких проблем немає. От, ну і, зокрема, ми е, знаходимо цю похідну. Так, ну і бачимо, що оскільки х належить інтервалу нуль один, похідна х в кубі мінус один, да, тобто вона буде від'ємною. Так.